Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної та простої закуски – запічені перці по-сербськи. Ця страва вражає своїм смаком та ароматом, а головний секрет успіху – це правильне запікання перцю до того моменту, поки його шкірка не стане майже чорною. Не бійтеся перепекти їх, адже саме це надає страві особливий смак. Колір перцю не має значення, підійдуть як червоні, так і жовті чи зелені. Також неважливо, який саме сорт ви виберете – болгарський перець або, наприклад, перець "Ластівка". Головне – слідувати рецепту, і у вас все вийде. Для приготування нам знадобиться один кілограм болгарського перцю. Його потрібно ретельно помити та обсушити. Не розрізаючи та не відокремлюючи плодоніжки, викладіть перець на деко. Поставте його в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Час запікання залежить від розміру перцю, це може бути від двадцяти п'яти до вісімдесяти хвилин. Під час запікання обов'язково переверніть перці хоча б один раз, щоб вони рівномірно пропеклися. Наша мета – досягти обвуглення шкірки, тому не бійтеся, якщо вона стане дуже темною. Коли перці дійдуть до потрібної кондиції, дістаньте їх з духовки та перекладіть у миску. Відразу ж, поки вони ще гарячі, накрийте миску пакетом або затягніть харчовою плівкою. Залиште перці на десять хвилин, щоб вони взопріли. Після цього шкірка легко зніметься. Вона буде відходити сама, тому вам залишиться лише акуратно її зняти. Після того, як шкірка знята, покладіть перці назад у миску, все ще не розрізаючи та не відокремлюючи плодоніжки. Тепер приготуємо заливку. У окремій ємності змішайте три столові ложки свіжовичавленого лимонного соку з трьома столовими ложками рослинного масла. Додайте половину чайної ложки солі, одну чайну ложку цукру, п'ять горошин чорного перцю та п'ять-шість часточок часнику, нарізаного великими шматочками. Ретельно перемішайте всі інгредієнти. Отриманою заливкою полійте перці та залиште їх маринуватися на шість-вісім годин. За цей час вони наситяться смаком та ароматом заливки. Результат – це ніжна, смачна закуска з легкими копченими нотками, солодкуватим присмаком та приємною гостротою. Запічені перці по-сербськи стануть чудовим доповненням до будь-якого столу. Вони ідеально підійдуть як закуска до основної страви або як самостійний смаколик. Спробуйте приготувати цю страву вдома, і ви точно закохаєтеся в її смак. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар. Готуйте з задоволенням.